Джеймс Крейг Кейлер народився у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у Везерфорді, штат Техас. Його майбутня дружина, Карен Кейлер, народилася у тому ж місті у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Вони зустрілися на початку вісімдесятих років, будучи студентами університету в Техасі. Крейг закінчував інженерний факультет, а Карен була першокурсницею на гуманітарному відділенні. Вони швидко знайшли спільну мову і незабаром розпочали романтичні стосунки. Вони були молоді, закохані і здавалися ідеальною парою. Крейг був відмінним студентом, був рішучим та талановитим у галузі інженерії. У кінці вісімдесятих, після закінчення навчання, вони мали скромне весілля, на яке були запрошені лише найближчі друзі та родина. Їхня перша дитина Емілі народилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. За нею послідувала Лорен у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вони жили у затишному будинку у Везерфорді і були досить забезпечені за місцевими стандартами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Карен була вагітна третьою дитиною, Крейг отримав вигідну пропозицію роботи в одній з великих комунальних компаній у Везерфорді. Його підвищення співпало з народженням їхнього сина Шона, якого він обожнював. З більшим доходом Крейг купив просторий будинок у найпрестижнішому районі міста та надійний сімейний автомобіль. Карен залишалася вдома, а Крейг став основним годувальником сім'ї. Зовні сім'я здавалася ідеальною. Дочки Емілі та Лорен мали таланти у спорті та музиці, часто брали участь у вокальних конкурсах та місцевих заходах. Емілі відмінно навчалася і вступила до престижного фармацевтичного коледжу, тоді як Лорен, відмінна учениця, мріяла вступити до консерваторії, щоб зробити кар'єру в музиці. Шон був товариським, добрим і допитливим хлопцем, зацікавленим у нумізматиці та мріяв стати археологом. Він був дуже близький з батьками та сестрами. Крейг забезпечував свою сім'ю, Карен робила дім затишним, займалася вихованням дітей та пекла смачні ласощі. Вони були активними у громаді, прагнучи покращити свій район. Вони також виховали трьох чудових та талановитих дітей. Однак за ширмою ідеальної сім'ї було багато проблем. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. У дві тисячі сьомому році Карен зізналася своїй молодшій сестрі Лінді, що вона на межі нервового зриву. Вона скаржилася, що Крейг контролював і стежив за нею протягом багатьох років, і цей контроль лише посилювався. Крейг вимагав повного обліку всіх витрат. Мова йшла не тільки про великі покупки, але й щоденні домашні витрати. Карен надавала йому чеки з супермаркету, дані банківських транзакцій і щодня повідомляла про своє місцезнаходження, поки він був на роботі. Вся сім'я Кейлер жила за суворим розкладом, встановленим Крейгом.
Коли він повертався з роботи, його дружина та діти повинні були бути вдома, щоб зустріти його. Вони лягали спати, прокидалися та їли у певний час. Навіть інтимні стосунки між подружжям були заплановані. З часом одержимість Крейга контролем посилювалася. Він ставав все більш вимогливим і егоїстичним, а обов'язки Карен були заплановані до години. Карен відчувала себе як у рабстві, у неї не було вільного часу, лише обов'язки та відповідальність. Вона намагалася виконувати всі вимоги свого чоловіка, сподіваючись, що він послабить свій контроль, і вони зможуть повернутися до свого колишнього життя. Але Крейг, здавалося, насолоджувався своїм контролем і не бажав змінюватися. Лінда була глибоко засмучена зізнанням своєї сестри. Вона, як і всі інші, бачила Крейга як ідеального чоловіка, батька та сім'янина, а виявилося, що він був домашнім тираном. Однак Карен не хотіла руйнувати свою сім'ю. Крім того, вона та діти були фінансово залежними від Крейга, тому вона вирішила знайти роботу, яка забезпечить їй стабільний дохід. Незважаючи на свій вік і трьох дітей, Карен була у відмінній фізичній формі. Вона завжди дотримувалася принципів здорового харчування, періодично дотримувалася дієт, дбала про себе та щодня бігала. Таємно від чоловіка вона записалася до місцевого фітнес-клубу, де почала тренуватися кілька годин щодня. Це був її спосіб випустити пар, відволіктися та навести порядок у думках. Вона відвідувала спортзал, поки Крейг був на роботі, і він не помічав її тренувань. Незабаром керівництво спортивного клубу помітило привабливу, підтягнуту та старанну жінку. Карен запропонувала спробувати себе в ролі інструктора з фітнесу з випробувальним періодом та подальшою можливістю офіційного контракту. Колишня домогосподарка навіть не могла мріяти про таку можливість, адже тепер вона зможе продовжувати робити те, що їй подобається, і навіть отримувати за це гідну винагороду. Зрештою, Крейг дізнався, що його дружина ходить у спортзал. Карен очікувала скандалу та заборони від чоловіка, але на її здивування він відреагував спокійно. Він навіть здавався задоволеним, що його дружина знайшла собі заняття і тепер заробляє власні кошти. Єдина умова Крейга полягала в тому, що вона повинна була бути вдома, коли він приходив, готувати їжу та не порушувати заплановане інтимне життя. Карен вважала ці умови прийнятними, адже тепер вона мала свободу дій та можливість забезпечувати свої потреби, не виправдовуючись перед чоловіком за кожну витрачену копійку. Незабаром у фітнес-клубі з'явилася нова інструкторка на ім'я Санні Райс. Карен та Санні швидко знайшли спільну мову та стали друзями. Для Карен, яка багато років була домогосподаркою та не могла спілкуватися з людьми поза сім'єю, Санні стала довіреною особою. Жінки проводили час разом на роботі щодня, іноді гуляючи, попиваючи каву та ведучи сердечні розмови. За короткий період їхня дружба переросла в щось більше. Звичайно, вони приховували свої почуття та стосунки від усіх, але з часом Карен вирішила, що має зізнатися у всьому своєму чоловікові. Вона місяцями готувалася до цієї розмови, намагаючись знайти правильні слова, не знаючи, як почати та якими будуть наслідки.
Вона все ж відкрилася Крейгу, хоча він був досить здивований откровеннями своєї дружини, він відреагував досить спокійно і не влаштовував сцен. Однак наступного дня Крейг заявив, що він погодиться на стосунки своєї дружини з Санні, але за умови, що він може приєднатися до них. Карен була шокована пропозицією свого чоловіка і не знала, як на неї реагувати. Тим не менш, Крейг узяв ініціативу на себе і почав залицятися до Санні, надсилаючи їй квіти та дрібні подарунки. Здавалося, він розглядав це як можливість пожвавити своє інтимне життя і додати пристрасть та нові відчуття до шлюбу з Карен. Спочатку жінки погодилися на його пропозицію, але незабаром зрозуміли, що для Крейга це була гра на домінування. Їх дивний любовний трикутник не протримався довго, і Крейг зрозумів, що він не бажаний у їхніх стосунках. Почуваючи себе ображеним, Крейг вимагав, щоб Карен негайно припинила роман. Але вона продовжувала зустрічатися з Санні, будучи щиро закоханою після майже двох десятиліть шлюбу. Крейг вирішив, що найкращим рішенням для порятунку своєї сім'ї буде переїхати в інший штат. Він почав шукати нову роботу, розсилаючи резюме, і незабаром отримав посаду директора з водопостачання у великій компанії в Колумбії, штат Міссурі, поруч з Канзасом. Крейг вважав, що переїзд дружини в інший штат покладе край її роману з Санні, а їхнє сімейне життя повернеться до норми. Переїзд влітку дві тисячі восьмого року виявився важким для сім'ї. Діти були змушені змінити школи, знайти нових друзів і пристосуватися до життя в новому місті. Зарплата Крейга на новій посаді майже вдвічі перевищувала ту, яку він отримував у Везерфорді. Однак з більшою кількістю обов'язків і робочих годин Крейг наївно думав, що назавжди вирізав Санні з життя своєї дружини. Але він помилявся. Карен і Санні продовжували регулярно спілкуватися, обмінюючись дзвінками і повідомленнями, зустрічаючись таємно. Вони їздили один до одного і проводили кілька годин у мотелі біля дороги, перш ніж повертатися додому. Карен знала, що її шлюб приречений. Вона більше не любила чоловіка, і розлучення було лише питанням часу. Ці таємні зустрічі тривали до грудня дві тисячі восьмого року. У новорічну ніч сім'я Кейлер повернулася в рідне місто, щоб відвідати родичів і друзів. Санні також була присутня на цій вечірці. Спочатку Карен і Санні поводилися стримано, просто обмінюючись привітаннями. Однак у міру того, як вечірка прогресувала, під впливом алкоголю вони, здавалося, забули про соціальні норми. Коханці були нерозлучними, трималися за руки, обмінювалися палкими поглядами, а деякі гості навіть застали їх цілуючись. Крейг був не просто злий, він був у люті. Карен образила і принизила його перед десятками колишніх сусідів, друзів і колег. Зробивши свій роман публічним, Крейг влаштував сцену на вечірці, словесно атакуючи свою дружину із Санні. Розлючений Крейг силоміць відтягнув Карен від вечірки. По дорозі додому він втратив контроль над собою. Він схопив її за плечі і струсив з такою силою, що сукня розірвалася. Потім він вдарив свою дружину, внаслідок чого вона спіткнулася і впала, вдарившись головою об підлогу.
Після повернення додому конфлікт не вщухав, і через кілька днів Карен сказала Крейгу, що йде від нього. Вона ініціювала розлучення і зажадала опіки над дітьми. Спочатку Крейг намагався вибачитися, благаючи зберегти сім'ю заради дітей і пропонуючи дати їхньому шлюбу ще один шанс. Однак Карен була непохитна. Після цього Крейг почав дзвонити їхнім спільним друзям і родичам, просячи їх поговорити з Карен і переконати її не руйнувати сім'ю. Незважаючи на його зусилля, вона твердо сказала йому, що йде до Санні і ніколи по-справжньому не була щаслива у шлюбі з ним. Навесні дві тисячі дев'ятого, коли вони ще жили під одним дахом, сталася ще одна сварка, і Крейг вдався до фізичного насильства вперше з тієї новорічної вечірки. Карен повідомила про це в поліцію, і його заарештували. Однак у відділку він заявив, що його дружина була істеричною, а він лише міцно тримав її, щоб заспокоїти, що і спричинило синці на її руках. Після цього інциденту Карен, не чекаючи офіційного розлучення, забрала дітей і виїхала. Для Крейга це був серйозний удар, але ще більше він розлютився, дізнавшись, що його дочки взяли сторону матері, кажучи, що вперше за довгий час бачили її щасливою. Він сприйняв це як зраду і відмовився спілкуватися з Емілі та Лорен, лише телефонуючи Шону і забираючи його з собою на вихідні, демонстративно ігноруючи своїх дочок. Тим часом, незважаючи на тривалий процес розлучення, Крейг все ще сподівався, що дружина передумає і повернеться до нього. Він ревнував, намагався контролювати її і скрізь слідкував за нею. Він стежив за її будинком, їздив за нею містом на орендованій машині, намагаючись залишатися непоміченим, і навіть намагався встановити приховану камеру в її будинку, коли там нікого не було. Звичайно, це все забирало час і зусилля, тож Крейг мусив пожертвувати роботою. Спочатку він узяв відпустку, потім заявив, що хворий, а врешті-решт просто почав прогулювати роботу без пояснень. Така безвідповідальна поведінка призвела до його звільнення. Втративши роботу та джерело доходу, Крейг був змушений переїхати до будинку своїх батьків, оскільки він не міг дозволити собі власне житло. Тепер, маючи багато вільного часу, він міг цілий день стежити за своєю колишньою дружиною, через що вона подала на нього до суду. У листопаді дві тисячі дев'ятого року, незадовго до Дня подяки, Карен взяла своїх дітей до бабусі Дороті Вайт у невелике містечко Берлінгейм, штат Канзас, щоб провести канікули. Увечері двадцять дев'ятого листопада у відділок поліції Берлінгейма надійшов тривожний дзвінок про підозрілу вантажівку та звуки пострілів. Сусіди Дороті повідомили, що бачили, як до будинку літньої жінки під'їхав невеликий вантажний автомобіль. З нього вийшов чоловік і увійшов в будинок. Потім вони нібито почули крики і постріли, але не впевнені. Після цього чоловік вийшов з будинку, сів у вантажівку і швидко поїхав.
Сусіди не намагалися затримати його, побоюючись, що він озброєний. Коли поліція під'їхала до будинку, їх зустрів переляканий десятирічний хлопчик, який кликав на допомогу. Це був Шон Кейлер, який не міг пояснити, що сталося, але було зрозуміло, що поліцію чекає жахлива картина всередині. Біля вхідних дверей вони знайшли вісімдесятидев'ятирічну господиню будинку, яка лежала в калюжі крові, але дивом була жива, незважаючи на два вогнепальних поранення. На кухні поліція знайшла бездиханне тіло сорокачотирьохрічної Карен. Їй стріляли в груди, а потім добили пострілом впритул у голову, позбавивши будь-якого шансу на виживання. Тіло її найстаршої дочки, вісімнадцятирічної Емілі, лежало між стіною і диваном. Вона, мабуть, намагалася заховатися від розлюченого батька, але він наздогнав її та позбавив життя двома пострілами впритул. Її молодша сестра Лорен лежала в калюжі крові у спальні на другому поверсі. Вона була ще жива, ледь чутно благаючи врятувати її життя і неодноразово кажучи, що це зробив її батько. Літню жінку і Лорен негайно доправили до відділення інтенсивної терапії найближчої лікарні. Незважаючи на зусилля лікарів, їхнє життя не вдалося врятувати. Лорен померла вранці першого грудня від великої втрати крові та ушкодження внутрішніх органів, а її прабабуся померла через декілька годин. Шон перебував у стані шоку. Психологи працювали з ним, але його потрібно було ретельно допитати як єдиного живого свідка трагічних подій у будинку його прабабусі. Він розповів, що того вечора його мати була на кухні і готувала вечерю, а він підійшов до неї, щоб попросити свої улюблені пиріжки. Раптом задні двері будинку відкрилися, і з рушницею в руках зайшов їхній батько. Не кажучи ані слова, чоловік націлив ствол на свою колишню дружину і вистрілив. Потім підійшов ближче і вистрілив знову. Протягом перших кількох секунд Шон завмер від жаху. Потім його батько повернувся до нього, але не цілився, лише мовчки і наполегливо дивився на нього. Шон зрозумів, що повинен тікати, тож втік через задні двері. Хлопчик побіг до головного входу, сподіваючись попередити бабусю та сестер і покликати на допомогу. Однак, діставшись порога, він почув ще кілька пострілів. Побоюючись увійти до будинку, він сховався у невеликій прибудові. Він почув ще кілька пострілів і чекав у жаху, що батько прийде по нього. Крейга негайно оголосили у розшук як озброєного і вкрай небезпечного злочинця. Тим часом поліція отримала кілька повідомлень про автомобіль, що їде на великій швидкості, що допомогло їм швидко визначити напрямок, у якому їхав злочинець. В одному місці чоловік покинув свій автомобіль у лісовій зоні і пішки попрямував безлюдною дорогою. Правоохоронці швидко наздогнали його і затримали наступного ранку.
Він залишив гвинтівку та боєприпаси на задньому сидінні, а поруч із водійським сидінням лежали препарати для лікування депресії та тривожних розладів. Містер Кейлер не чинив опору під час арешту. Він не здавався стурбованим, а навіть наляканим, і чесно визнав, що був озброєний рушницею та мисливським ножем, але не збирався їх використовувати. Він також визнав, що зробив щось жахливе, про що, на його думку, поліція вже знає. Спочатку його доставили до відділку. Крейг повністю зізнався у провині та вилив душу слідчому. Він розповів, як його дружина зрадила йому з Санні, як вони принизили його перед друзями і як його спроби врятувати шлюб позбавили його роботи. Чоловік плакав і казав, що не знав, як спромігся на такий крок, незважаючи на те, що вважав, що дружина та його доньки зрадили його. Суд над Крейгом розпочався у грудні десятого року. Підсудний, якого консультував адвокат Томас Гіні, відмовився від свого початкового зізнання, звинувачуючи свої дії в психічному захворюванні та божевіллі. Це був його єдиний варіант уникнути смертної кари за вбивство чотирьох осіб. Гіні намагався переконати суд, що його клієнт перебував у важкому психоемоційному стані після того, як дружина пішла до коханки, діти взяли бік матері, він втратив роботу і був змушений переїхати до батьків. Всі ці фактори, за словами адвоката, призвели до зриву, і містер Кейлер скоїв злочин, перебуваючи в стані божевілля та не усвідомлюючи своїх дій. До дев'яносто п'ятого року в Канзасі, де було скоєно злочин і відбувався суд, справді існував закон, який дозволяв злочинцям отримати пом'якшення покарання, посилаючись на божевілля. Однак цей закон було скасовано. Крім того, обвинувачення не знайшло жодних доказів божевілля, неосудності чи афективного стану в діях Крейга, лише холодний розрахунок. Він наперед придбав зброю та боєприпаси, приїхав до будинку Дороті Вайт, знаючи, що там уся його родина. Він двічі вистрелив у кожну жертву, не залишаючи жодного шансу на виживання, проте навмисно пощадив сина Шона, дозволивши йому втекти. У серпні дві тисячі одинадцятого року чоловіка визнали винним за всіма пунктами обвинувачення та засудили до смертної кари. Шон, якому на той час було дванадцять років, давав свідчення на остаточному слуханні. Він сказав, що не бажає батькові смерті, оскільки той залишився єдиним близьким родичем. Незважаючи на численні апеляції Крейга та його адвокатів, вирок залишився без змін. На сьогодні містер Кейлер досі ув'язнений і продовжує боротьбу за перегляд справи та скасування смертного вироку. Що стосується Шона, після загибелі матері та сестер його офіційно взяла під опіку його бабуся по материнській лінії. Нині він дорослий, закінчив школу, здобув освіту і вирішив залишитися працювати на батьківщині. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!